Друзі, вітаю вас. Ну що, прокопали ось таку траншею, неглибоку, в два штичка, де в один. Зараз під землю сховаємо цю трубу. 25-та труба. Так, поїхали. Пробурили. Так, що ми де відкручуємо? Так, воду від'єднали. Воду від'єднали. Опа. Так, є. Що робимо? Заводимо. Дирку ви бачили всі? Зробили ми дирку в бетонному кільці. В бетонному кільці зробили отвір. Ну що, засунули. Ой, засунули. Чудово. Чудово. Відразу прикрутимо. Так. Нахилимо. Ну, ой, чудово, коли тільки засунути. Фух. Так. Є. Фух. Так, трохи потягнемо на себе. Трохи потягнемо на себе. Ух. Так. Ну що, прокладуємо. Проложимо зараз цю трубу. Так. І закопаємо її. Фух. Попрацювали, так попрацювали. Так. Це є. Це є. Так. Це є. Це в нас набирається. Проложимо. Проложимо і подивимося, де ми його. Так, ну що, наше завдання закопати. Закопати цю трубу. Чому так не глибоко, скажете? Ну, відразу скажу, що ми її взиму спускати будемо, а як показала практика, все нормально виходить. Так. Вниз, вниз вложити. Опа! Чудово, чудово, чудово. Фух.
Ну що, чудово виходить. Опа. Оп. Оп. Хоп. Хоп. І наша труба буде під землею. Фух. Так. Ось так. Зараз пройдемо. Зариємо повністю її. Ну а тут в кінці поставимо чи куточок якийсь. Ну подивимося, я не знаю. А можливо, зігнемо шланг. Все рівно угол, кут якийсь потрібно ставити, напевно, щоб і добиралося. Так, ну що, працюємо. Друзі, бачите, зараз добирається ставок. Ну, цей кусок нам не потрібен. Зараз вода виключиться і підемо працювати далі. Він нам не потрібен. Підвели ми чудово водичку під самий ставочок. І все це під водою. Так, все виключилось. Вода виключилась, все це під землею. Вже переступати через шланг не будемо. Так, заміряємо. 25-та труба в нас є. Ну, десь отут. Десь отут кинемо, да? Десь отут кинемо. Так. Ну що, відрізаємо. Є у нас ніж. Ніж є. Кусок викинули. Зачистимо, бо не зможемо ми одягнути. Зачистимо. Все збираюсь купити і не можу купити цю, що зачищає трубу. Штука така чудова. Мучаюсь вже 40 років. <laughs> 40 років мучаюсь. Так, все зачистили, плюнули, змазали. Так, відкриваємо, одягаємо. Спочатку одягаємо гайку. Так.
Так. Є. Чудово. Чудово. Оп. Все відкрито. Ну, можливо, кусочок і потрібно зараз. Подивимося. Подивимося. Ну що, друзі, чекаємо, поки включиться вода. Подивимося, як добирається. В планах багато ще чого. Це ми тільки до одного ставка підвели. Знаєте ви, у нас ще дві скважини є. Зараз ми також їх з'єднаємо. Ось один ще, то одна труба ще йде, 32. Ми з'єднаємо цю трубу і з'єднаємо цю трубу з цією скважиною і іншою скважиною. Та скважина викачається, включиться ця. І вся зайва вода піде в наш ставок. Як вам наша ідея? Підписуйтесь на канал, все покажу. Ну що, друзі, по таймеру зараз через 5-10 секунд вода повинна вімкнутися. І піде, подивимося, як буде добиратися. Чи не буде виливатися. Ну, вирізали десь на рівні. На рівні. О, так, все чудово. Все капа. Ну, ми зараз зробимо, щоб на камінь капало і всі каплі води йшли в наш ставочок. Все чудово. Зараз щось придумаємо. Побачили, да? Води нема. Це друга вода, 50 метрів. Бачите, жовтуватим відтінком це залізо. В Коротичі води немає. Ну, щоб ви розуміли, оце такий напір води. За хвилину я викачую скважину. 8 хвилин відпочиває насос і знову хвилину працює. Таймер працює ось так. Зараз виключиться через хвилинку. Ну, десь 5-10 секунд залишилось, виключається, все. Навіщо ганяти насос? Насос, я вам розповідав. Китайський насос. Ну, мені подобається. Дії китайців не дуже подобаються, так як вони підтримують чомусь рашистів. А от подобаються мені 0,7 кВт тяне. 0,7 кВт. Наш водолій 2,5 в мене. Напор вже що там, що там такий, ну навіщо платити за електрику? Вода закінчилась. Насос не згорів. Чудовий насос, мені дуже подобається. Ну, кого цікавить, можу написати там, як називається. Все, друзі, будемо з'єднувати ще дві скважини, щоб вся вода йшла в ставок. До зустрічі!